Для будь-кого в Харкові цей район є іконою міці, тому що його обстрілювали шалено. На жаль, тут залишилось дуже мало вцілілих житлових будинків. Ми разом прогуляємось цим мікрорайоном, і я покажу, що наш сусід зробив із життями мирних людей.
Тож, особисто я вирішила доїхати до станції метро Героїв Праці для того, щоб пройти всю Північну Салтівку пішки і осягнути масштаби трагедії.
Я зараз знаходжусь на Північній Салтівці, і телеграм-канали пишуть про активність пускових.
Але станом на осінь 2023 року туди можна спокійно доїхати і на таксі.
Від крайнього будинку на Північній Салтівці всього 25 кілометрів до кордону з нашим ворогом. Ви маєте уявити, що пережили ці люди, життя, квартири яких назавжди зруйновані.
Харківську Північну Салтівку нині називають мертвим районом, тому що 70% будівель тут або пошкоджено, або знищено. Журналісти різних країн, колишні вимушено переселені мешканці цих домів, сусіди по місту або країні приїжджають саме сюди, щоб подивитись, на що здатна війна.
Окрім мене, на цьому п'ятачку є десь 5-10 людей, які так само приїхали, гуляють, живуть тут зараз, на жаль, одиниці. І це такі дивні відчуття гуляти по пустому, зруйнованому мікрорайону. А ще дивніше і страшніше бачити людей, які тут досі і, в принципі, увесь цей час живуть.
Зараз, по факту, життя мешканців Північної Салтівки мало чим відрізняється від сусідніх у Харкові. Ці люди, які залишились або вже повернулись, пережили багато чого. Але зараз район хоча й виглядає заброшеним, місцеві мешканці намагаються відновлювати життя. На вуличках Північної Салтівки зараз можна зустріти багато суперечливих пейзажів. Гуляють діти, квітнуть квіти на фоні зруйнованого. Так як Північна Салтівка – це один з крайніх районів міста, вона стала так званою брамою для Харкова. На цій мапі можна побачити, що Північна Салтівка наче щит прикривала собою залпи артилерії і не тільки. Червоне – це ураження.
Страшно уявити, як тут людям було взимку, коли ні води, ні світла не було. Це був, певно, найважливіший військовий об'єкт – школа. Немає поверхів, немає цілих кабінетів. Квартира просто вигоріла. От подивіться, це ще одна школа приблизно в 2 хвилинах.
Гарантію відновлення дають зовсім не кожній будівлі, тому величезна частка харків'ян не знає, чи повернеться колись додому.
Але є й гарні новини. За останні півроку Північну Салтівку активно відбудовують.
На відбудову Північної Салтівки вже оголосили тендер і вже знайшли канадських переможців. А поки наші харківські майстри своїми талановитими руками перетворюють салтівські панельки на сонячних зайчиків.
Це означає, що хоча б частина людей, чию долю повністю зруйнувала Росія, зможуть повернутися додому.
Але Північна Салтівка вистояла та Україна вистоїть.